Як БіБі брав участь у ралі "Дакар". Якось БіБі запросили взяти участь у міжнародних перегонах ралі "Дакар". Ці перегони проводяться в африканській пустелі, і допомога досвідчених механіків там завжди потрібна. Тож БіБі полетів літаком в Африку. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. А ось і штаб команди БіБі. Зовсім скоро почнеться гонка, і команди проводять останні підготування.
Не забудь про цей поворот. Тут можеш набрати максимальну швидкість. А у цьому місці будь обережніший. Тут є сипкі піски. Вони можуть тебе повністю поглинути. Ну що ж, бажаю тобі удачі.
Перегони почалися. Тепер вся команда разом з БіБі спостерігатиме за ходом змагання зі свого штабу. Майстерня БіБі.
Гарний темп. Ти йдеш першим. Можеш набирати швидкість. Не забудь повернути праворуч через три кілометри. Вводжу координати у твій джі пі ес-навігатор.
Нові координати введені.
Фу, фу! Ану, киш звідси. Ну? А, ось тобі.
Координати змінено. Вводжу нові координати.
Ой.
БіБі, що ти накоїв?
Ого.
Введені нові координати. За сто метрів поверніть ліворуч. Поверніть ліворуч. О, ні. Позашляховик потрапив у сипкі піски. БіБі, йому терміново потрібна допомога.
Швидше, треба поспішати.
Майстерня БіБі.
Бачу наш позашляховик. Знижуємося.
Щоб урятувати позашляховик, що загруз, треба його зачепити гаком від корби і витягти з сипких пісків. Що ж нам використати?
Линва з рибальським гачком.
Такою линвою ми можемо витягти рибу з річки, але позашляховик з піску вона точно не дістане.
Відро з криниці з ланцюгом.
Ланцюг, звісно, міцний, але як відром зачепити машину? Ні, нам потрібне щось інше. Так, цей металевий трос із гаком нам точно знадобиться. Сталася прикра історія. Через мене надійшли неправильні координати, після чого ти потрапив у сипкі піски. Але у нас ще є шанс на перемогу. Тобі треба якомога швидше повернутися на трасу. Хм. Зрозуміло, пісок потрапив у фільтр. Треба негайно його замінити.
Можливо, фільтр для води? Вода змиває пісок.
Ні, якщо вода потрапить у мотор, він заглухне. Нам це не підходить.
Тоді, можливо, чайне ситечко.
Чайне ситечко тут точно не згодиться. <laughs> Чудово! Це автомобільний фільтр. Те, що ми шукали. Ми витратили багато часу на твій порятунок і ремонт. Швиденько повертайся на перегони і їдь на максимальній швидкості. О!
Майстерня БіБі. Не засмучуйся, БіБі. Третє місце теж почесне. А якби не твоя необережність, ми б точно були першими. Ти дуже старався допомогти, але наступного разу будь уважнішим.
Звісно, наступного разу я точно буду уважнішим.
Як БіБі допоміг електромобілю. Одного разу електромобіль спізнювався на роботу. Він дуже поспішав, тому заряджався менше, ніж зазвичай. Це й призвело до дуже неприємних наслідків. Коли електромобіль їхав дорогою, у нього раптом відмовила батарея. Електромобіль більше не міг рухатися, тому він не мав іншого вибору, ніж викликати евакуатор. Треба їхати в майстерню до БіБі. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і І бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. БіБі в цей час щойно приїхав до майстерні і чекав на клієнтів. БіБі побачив евакуатор, а потім помітив і електромобіль.
Що сталося?
Електромобіль розповів про свою пригоду, про те, як поспішав на роботу і не встиг зарядитися, і про те, як батарея розрядилася дорогою. БіБі часто стикався з такими проблемами, тому заспокоїв електромобіль.
Не хвилюйся, зараз ми усе виправимо, так, малята? Хм, ну і з чого почнемо? Для того, щоб зарядити батарею, треба підібрати відповідний кабель. Ви допоможете мені вибрати правильний? Так.
Може, цей?
<laughs> Ні, цей не підійде. Він же трикутний.
Тоді, можливо, цей?
Ні, цей роз'єм квадратний. Він не підійде. М-м.
Тоді нам підійде ось цей варіант.
Так, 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 вийшло. Тепер батарея швидко зарядиться. Але що це за подряпина на дверях?
Електромобіль згадав, як зовсім недавно намагався припаркуватися біля паркану і подряпав дверцята.
Бік треба негайно підфарбувати, бо може з'явитися іржа, а це дуже погано для машини. Так, подивимося. У мене є кілька різних фарб. Малята, допоможете вибрати ту, яка підходить за кольором. Фарба має бути точнісінько такою, як на машині.
Може, ця?
Ні, це помаранчева фарба. Вона світліша, ніж та, що нам треба. Угу.
Може, ця?
Ні, ця навпаки надто темна.
Тоді оця.
Точно, це саме те, що треба. Тепер можна зафарбувати подряпину. <laughs> Усе, батарею зарядили, ти можеш вирушати у путь. Постарайся заряджати батарею повністю і робити це завчасно, а не в останню хвилину. <laughs>
Майстерня БіБі. Електромобіль подякував БіБі і поїхав додому. Тепер він запам'ятав, що батарею завжди треба заряджати завчасно. І тепер ніколи не запізнюється. Дякуємо, БіБі.
Як міняти колесо автомобіля?
І один, і два.
У БіБі був кінець робочого дня, і він прибирав у своїй майстерні, коли до нього приїхав новий клієнт.
Ого. Так. Ух ти.
БіБі помітив, що автомобіль чистий, аж блищить. А він одразу подумав, що це не дарма, і спитав.
Ти аж блищиш. А з якого приводу?
І автомобіль розповів про те, що йому прийшов лист із села від бабусі, в якому вона пише, що давно не бачила улюбленого онука і чекає його у гості.
А, класно.
І те, що він за нею теж дуже скучив. Але село дуже далеко, і дорога чекає довга. Хто зна, що може статися. Особливо автомобіль переймався, що може проколоти колесо і не зможе його поміняти, бо не вміє.
А.
А він хотів попросити БіБі розповісти, як правильно поміняти колесо.
Та без питань. Із задоволенням навчу тебе. Його.
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Отже, перед нами автомобіль. Ну, наприклад, це ти. Щоб поміняти колесо, нам треба підняти тебе домкратом. О, тепер нам нічого не заважає і можна міняти колесо. Наступний етап. Треба підібрати потрібний ключ, щоб відкрутити болти, якими кріпиться колесо.
Може, цей?
<laughs> Ні, цей надто маленький.
А може, тоді цей?
М-м, цей ключ надто великий.
Ну, тоді, можливо, цей?
Так, цей ключ нам якраз підходить. Але буває, що болти дуже важко відкрутити одним ключем, тому застосовують такий неймовірно простий, але водночас ефективний метод – важіль.
На ключ надягається довга трубка. Тепер залишилося взятися за трубку у потрібному місці і повернути ключ. Ну що, друзі, хто підкаже, де треба взятися за трубу, щоб відкрутити тугий болт?
Напевно, тут.
<laughs> Ні, це те ж саме, що намагатися відкрутити болт лише ключем.
Можливо, тоді тут?
Ні, труба набагато довша. Є трохи кращий варіант.
Ну, тоді тут.
Саме так. Так буде найпростіше відкрутити будь-які болти. Ура! Ми відкрутили усі болти. Тепер знімаємо колесо і ставимо на його місце запасне. Вставляємо болти і гарненько їх закручуємо. До речі, під час закручування болтів не можна застосовувати важіль, бо тоді можна закрутити їх надто сильно і вони можуть зламатися. Закручувати потрібно просто одним ключем. Ну що ж, це усе. Тепер ти зможеш сам поміняти колесо і не боятися проколів на дорозі.
Майстерня БіБі.
Сподіваюся, що ти без проблем дістанешся до своєї бабусі, і тобі не доведеться міняти дорогою колесо. Нехай щастить!
Завдяки БіБі автомобіль навчився міняти колесо на запасне, і тепер йому не страшно проколоти колесо на дорозі. А ще він навчився застосовувати важіль і може відкрутити будь-які болти і гайки. Дякуємо, БіБі!